Четвертого липня – День Незалежності Сполучених Штатів Америки. Святкування найбільшого національного свята американців збігається з датою ухвалення історичного для країни документа – Декларації незалежності С Ш А від Великої Британії. Її одностайно підтримали тринадцять колоній у Північній Америці. Сталося це на Конгресі у Філадельфії тисяча сімсот сімдесят шостого року. Сьогодні С Ш А є безумовним лідером у міжнародній коаліції союзників України. За п'ятнадцять місяців війни американська оборонна допомога Україні еволюціонувала від надання П Т Р К «Джавелін» і зенітних комплексів «Стінгер» до складніших і ефективніших систем, включаючи сучасні системи залпового вогню і бронетехніку, кораблі берегової оборони, передові системи радіолокації, З Р К «Патріот». За останніми даними Пентагону, безпекова допомога Україні від початку вторгнення перевищила сорок з половиною мільярдів доларів, тоді як Рада з міжнародних відносин озвучує суму в сорок шість мільярдів шістсот мільйонів доларів, включаючи сюди також навчання, логістичну підтримку та інші види військової допомоги. Якщо підрахувати не лише вартість техніки та військової підтримки, то загальна сума разом з гуманітарною та фінансовою допомогою від С Ш А перевищує сімдесят шість мільярдів доларів.
Happy fourth of July, America. And please remember that in the coalition of the free and the brave, you can always count on Ukraine as your ally. Слава Україні!
Ми дякуємо народу Америки за підтримку і допомогу у боротьбі з окупантами, у боротьбі проти зла, у боротьбі за свободу та незалежність. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.